Українські артисти не втомлюються ділитися новинами з особистого життя. Співачка Камалія, схоже, хоче вкрай заплутати своїх прихильників. Днями вона пише, що розлучається, аж ось викладає нове сімейне фото з чоловіком, пакистанським мільярдером Мохамедом Захуром та двома доньками.
Як же швидко ростуть наші донечки, а так хочеться побути ще молодою мамою.
А от у співака Антона Савлепова, лідера гурту Quest Pistols, справи з подружнім життям геть зійшли на нівець. До початку повномасштабного вторгнення артист радо писав про кохану, українську акторку Ірину Горбачову, яка тим не менш жила і працювала в Росії. Та днями жінка виставила фото з червоної доріжки московського кінофестивалю, засновником якого є путініст, режисер Микита Михалков. Антон, коментуючи допис дружини, сказав, що вона заблокувала його у соцмережах і додав: «Уже півроку ми не підтримуємо контакт. Усі свої рішення Ірина як доросла людина приймає самостійно. Дякую за розуміння». Від новин сімейних перейдемо до новин пісенних. До фіналу українсько-англійського Євробачення залишається два тижні, тож організатори відкривають все більше таємниць щодо проведення конкурсу. Відкривати Євробачення дві тисячі двадцять третє у Ліверпулі буде сам король Чарльз третій, символічним жестом увімкнення світла на сцені. Серед українських артистів, які виступатимуть на конкурсі, одна з ведучих подій Юлія Саніна, минулорічні переможці Калуш Оркестра, а також Вірка Сердючка, гурт Гоуей, Альоша і Тіна Кароль.
Надзвичайно зворушена і щасливо повідомити, що була запрошена виступити разом з іншими нашими чудовими артистами українськими на сцені Євробачення дві тисячі двадцять три. Для мене це ам, особливий момент, тому що я була на сцені Євробачення у дві тисячі шостому році. Тож Євробаченню українському бути.
Поки знані українські артисти сяють на міжнародному поприщі, на українському з'являються нові зірки. Співак із Маріуполя Енлео, чиї пісні в топах прослуховувань на різних музичних майданчиках, випустив нову композицію «Чорне море».
Потрібен час, босі ноги на піску, і він Буденно ж.
Вона відображає в собі бажання кожного українця повернутися додому. Я вирішив написати цю пісню для того, щоб показати людям, що нормально відчувати це почуття. Воно завжди буде, і воно навпаки наближає нас до перемоги.
Так само наближає нас до перемоги і підтримка всесвітньо відомих артистів, які невпинно говорять про Україну на різних світових майданчиках. Ви тільки послухайте ці надихаючі слова фронтмену гурту Imagine Dragons Дена Рейнольдса.
Ми не будемо мовчати, і ми не зупинимося.
Raise our voices as the world. We will not rest. We will not rest until Ukraine may have peace in their land.
Ми не зупинимося, поки Україна не буде жити в мирі.
We will not rest until Ukraine may celebrate their independence as they should.
Ми не зупинимося, поки українці не святкуватимуть своєї незалежності, як їм належить.
We love, we love the people of Ukraine.
Ми любимо українців,
We will not stop talking about them.
і ми не припинимо це говорити.
А ми не припинимо дякувати за підтримку нашої країни кожному у всіх куточках світу. Дякуємо, зможемо, переможемо!